Є знижки цитра мондарниця 10% в аптеках «Подорожник», бам та ощад. Балаклави замість відкритих облич, хамство та ненормативна лексика. Рейди представників ТЦК у громадських місцях Одеси продовжують шокувати українців. Куди завітали та що накоїли одеські військові цього разу, і чи дійсно це були законні представники ТЦК? Розповім за мить. З вами новини Теснаню і я Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. З'явилися чергові свідчення конфліктів працівників ТЦК із цивіль. Вільними особами в Одесі відео гучного інциденту між жінкою та військомами було знято в маршрутці. Одна з жінок висловила претензії з приводу того, що маршрутку зупинили представники ТЦК і не дають їхати далі. Через це люди запізнюються на роботу. На що їй відразу відповів чоловік у формі? Відповідь була досить красномовна. На жаль, до літературної української ця лексика не має жодного відношення. Транспорт. Сядь, он мне будет говорить. Сейчас я тебе расскажу, где он воюет. Бесстыжие. А ну, где твой муж воюет? Расскажи мне. Выйди, я на работу опаздываю. Выйди, я на работу опаздываю. Я тебе что должна рассказывать? Где твой муж воюет? Выйди, говорю. Выйди, штаны. Позор, Господи. Позор, просто позор. Вышли на работу, люди опаздывают. До речі, раніше заступник голови комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки Єгор Чернів заявляв, що терор ТЦК дискредитував ідею мобілізації. Це має бути припинено якнайшвидше, але нам потрібні реальні та ефективні. Альтернативи над цим питанням, зокрема, ми зараз і працюємо, і таки реально працюють, бо вже у першому читанні нардепи підтримали скандальний мобілізаційний законопроект. А там сюрпрайз-сюрпрайз! Представникам ТЦК хочуть надати ще більше повноважень. Планується залучення органів військово-цивільних та військових адміністрацій до активної участі у заходах проведення мобілізації, зокрема до оповіщення та забезпечення прибуття громадян, які залучаються. До виконання обов'язку щодо мобілізації до збірних пунктів та військових частин, тобто тепер вся та лагідна мобілізація, яку ми спостерігаємо на вулицях, у ТЦ, маршрутках і навіть вдома. Буде законною навіть після того, як уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець зазначив, що ТЦК це військові підрозділи. А згідно з конституцією, військові підрозділи не можуть брати участь в обмеженні прав громадян України навіть у разі запровадження воєнного стану. Я, наприклад, не зрозумів. Якщо у нас всі бачать проблеми по діяльності саме ТЦК, то чому ми не даємо їм повноваження, щоб вони перевіряли документи? У нас є органи, які перевіряють документи громадян України. Це Національна поліція в першу чергу, Державна прикордонна служба, Національна гвардія, але точно не військові. Але на цьому конфлікти між цивільними та ТЦК в Одесі не завершуються. У мережі шириться ще одне відео активної роботи військомів на вулицях міста. Цього разу одеські представники ТЦК завітали у пошуках чоловіків призовного віку на оптовий ринок на Таїрова. Однак, не всі це сприйняли добре. Місцеві продавчині виступили проти таких гостей у формі та наполегливо попросили військових покинути торговельний майданчик. Ґдиві! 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 Ні, туди! вот первое, туда. Цьому жінки не зупинилися деякі з представниць прекрасної половини людства закрили свої робочі місця та пішли проводжати військових, щоб ті навіть не потикалися до них на базар. Представники ТЦК не сказали нічого і під натиском продавчинь ймовірніше за все попрямували до виходу з торговельного майданчика. Будет один раз, все женщины, идемте за ними! Будут они нам по рынку ходить, бь! Идемте с нами все! Не стойте! Євички, давайте всі виходіть! До речі, вам не здалося дивним, що представники ТЦК чомусь ходять у балаклавах. Цікаво, в чому причина такої секретності? А тут ще й одеські пабліки пишуть, що місцевий ТЦК почав залучати до мобілізації ті тушок замість військових. Про це повідомляється в контексті відео з конфліктами чоловіка у військовій формі з шевроном 72-ї ОМБР. Як пишуть у ЗМІ, цей чоловік кричав матом на людей та стверджував. Що він півтора роки воював під Бахмутом? Також у пабліках зазначають, що до рейдів ТЦК з метою відлову чоловіків для мобілізації залучають ряжених підвійськових тітушок, яких і близько не було на фронті. Справжні ветерани ЗСУ такими поліцейськими функціями не хочуть займатися. Ряженим доплачують із позабюджетних корупційних фондів. Відомо хто поки що офіційної реакції одеського ТЦК на цю історію не було. А що думаєте ви про рейди та? Поведінку представників ТЦК та чому вони закривають своє обличчя балаклавою. Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.